дев'яносто відсотків фотографів ненавидять цю сумку поліпропілену. Показую нормальну. Це сумка для фотоапарата TARWA тринадцять тринадцять, доступна в комбінації шкіри та канвасу, так і повністю шкіряний варіант. Це варіант трошки подешевше, побюджетніше, ця трошки подешевше. Ця коштує трошки дорожче за звичайну страшну поліпропіленову убогу сумку. Ця коштує як три поліпропіленових сумки, але різниця кардинальна. Сумка TARWA тринадцять тринадцять в комбінації шкіри та канвасу. Має шкіряний ремінь, відразу в комплекті йдуть два ремені, один основний, один страхувальний для вашої фотокамери. Сумка має заднє об'ємне відділення, широке, сюди поміщається великий телефон, паспорт, гаманець і все саме необхідне, можливо, документи. Спереду сумки також об'ємне приховане відділення на блискавці. Сюди помістяться речі подрібніше. Всередині сумка дуже об'ємна, мій Нікон тут почувається взагалі дріб'язковим. Е, Є м'яка мобільна перегородка, яка перестібається в залежності від ваших потреб. Вільно поміщається об'єктив, навіть величезний об'єктив і величезна тушка. Мої тут виглядають, звісно, дрібнотами. Також є три слоти для карток пам'яті. Показую, як користуватися ременями. На моїй камері лише одне місце, куди можна вкрутити кільце фіксувальне. Кріпимо мастер-ремінь. Страхувальний ремінь я можу зафіксувати лише до наплічного ременя для страховки, оскільки другого місця немає. На більш професійних камерах отаких слотів, куди можна вкрутити кільце, два. Тому ваша камера ніколи не впаде, вона завжди буде висіти біля вашої бананки.